Взял у вас машину, и меня запаковали ТЦКшники. Что будет дальше с машиной? Как вы ее заберете?
Все залежить, якщо в тебе машина в оренді, то, звісно, ми заберемо в оренду, що зробити в такі часи. Якщо в тебе машина в оренді з правом викупа, м, ти вирішуєш свої питання. Якщо питання не вирішується, то, звісно, ми тоді машину забираємо.
А якщо, наприклад, хорошо, машина була під виплату.
Якщо ти кажеш,
От я вам виплатив, наприклад, за, за машину там тисяч десять доларів.
угу.
Як це буде далі?
Дивись, поки ти їздиш, не викуповуючи автомобіль, да, викупаєш, але не викупив, це оренда.
Угу. Угу.
Тобто твоя, твій викуп — це останній твій платіж за автомобіль. Якщо тебе та рік, рік викупав, тебе забрали, тобто ти кажеш: "Вітя, дай мені дві, не- два тижні, я зараз вирішу питання, або я викуплю цей автомобіль, або знайду клієнта, щоб його продати".
Угу.
Все, машина чекає тебе. Потім ти кажеш: "Я не можу вирішити питання, нічого в мене не виходить. Давай, мабуть, ну, ш- що робити?" Ну, і все, і машина просто в тебе була як в оренді.